Тут ці питання.
Тобто ти що, мене кохаєш за зріст чи що?
Поможіть! Ти готова в село їхати? Ні?
Криза середнього віку виглядає ось так. Наша поїздка в Харків почалась з того, що у нас помилку вибило. Дмитро зараз доливає мастило. Ну що?
Масло в нормі.
Так ти доливав трохи?
Да?
Все, їдемо.
Так.
Що там, нема помилки?
Ні, ну каже сервіс now. Але То не то.
То не то.
Любі друзі, вгадайте, де ми є. Ось наша машина.
І ми щасливі в Полтаві.
Завіслі, на евакуаторі сюди доїхали. Кохана, що ти думаєш з приводу цієї пригоди нашої?
Шикарні пригоди.
Шикарні.
Не подобаються мені.
<laughs> Зато бургер скушали на этом, На око.
На око. Якби Дмитро не забув купити омивач, ми б завелись і поїхали.
Ні, я не виноват. Це так не працює, кохана.
Так. Ти заглушив, а другий раз не завів.
Ага. Що такий стартер? Підгулявши трохи. Брудненький. Кошмар.
Він коротив вже сам на себе.
Сподіваюсь, ми сьогодні поїдемо додому. Бо в мене там замовлення для харків'ян в Макдональдсі. Треба завести всім. В общем, хотіли заїхати на Макдрайв, але тут черга така на Макдрайв в Полтаві капець. Машин 50, походу. Зараз, в общем, так піду на касу особисто. В общем, черга пішком людей 40. Щось не хочу я вже в Макдональдс. Ситуація така, що я не записав на мікрофон, і це я показую всю пробку, весь затор із харків'ян на полтавський Макдональдс. Ну, почекаємо, постоїмо. Заїжджаємо в Харківську область. Слобожанщина вітає. Зайшли сьогодні на велику красоту. Раз, два. <laughs> Зараз поїдемо обрати плитку. Так, що це радіо там, да? Салон керамічної плитки зараз поїдемо, да, кохана? Оце у нас тут трошки, бачите, рулонів тканини є. Це в нас проспект Героїв Харкова. Раніше називався проспект Московський. Триповерхова будівля. Заходимо. О, це нам треба. Смеситель 19 век.
Диви, яка класна штука.
До речі, бачите, на російській мові все. Ну,
Диви.
таке.
Красиво.
Це якийсь музей. Кохана, туди не можна, напевно, заходити на плитку. Музейний експонат написано.
Ну. Добрий день.
То ми возимо під замовлення.
Краса. Польща. Комплект 1280 гривень.
Пані. От. Вони будуть їхати 2 місяці пізніше. Там є як чорно-білий, так і різнокольоровий формат 20 на 20. Якщо вам срок.
Да, це 60 на 60 Польща. За метр квадратний 900 гривень. Симпатично.
А вона не слизька? Ви знаєте, якщо вода попадає на неї.
Ні, вона слизька.
Ну, така матовенька така.
Ну, підсковзнутись можна на любій, якщо ви розіллєте там.
Тут синеньким щось таке.
Да, воно красиво буде з дверями класно.
Так, да, прикольно. Угу. Порівнюємо два варіанти. В общем, нам сподобався більше оцей варіант. Бо тут і синеньке, ми хочемо в синій двері пофарбувати, і такі більше такого рижого, да? То у нас буде така сантехніка такого кольору десь. Ну, крани, я маю на увазі, оці всі штучки. То хочемо взяти такий. Нам треба 45 штук таких. І це по ціні десь 15 тисяч виходить. Плюс 3 мішка клея для цього по 400 гривень. Це ще 1200, тобто 16 200. А, і плюс затірка сюди ще. Сіренька буде. От такого кольору десь, от такого.
В общем, оця нам більше сподобалась. Це така якась. А оця от прям супер. 15 500. Кохана, пішли платить.
Посуд який гарний.
Поки Юля тут ходила по музею, дивилась і знімала відоси, то я пішов оплатив. І на початку ми замовили, в общем, на санузел і на кухню 45 штук пліток. Це десь 15 квадратів. Але потім так прикинули, що, в общем, не виходить, не хотіли ступеньку робити, стик плітки і лінолеума. То вирішили плітку покласти на підлогу тільки в санузлі.
Це якийсь камін.
І потім через пару днів приїхали і повернули. Ну, як повернули. Ми та замовили з доставкою в Київ на склад, а потім на зворотному шляху, щоб заїхати забрати.
Цегла яка.
Так що отак от.
Зараз такого дизайну немає. Вже таке не роблять. Виглядає дуже класно. Як це все красиво. Приїдеш обирати плитку, ще побуваєш в музеї.
В общем, ціни ось показую. 15 500. Отак от виглядає у нас Харків трошки в цьому місці. Тут житловий будиночок якийсь є. Це у нас вулиця, як називається, кохана, я не пам'ятаю.
Дерев'янка?
Дерев'янка, да?
Місце. Дерев'янка.
Ось там теж на кришу щось прилетіло. Ця красотка сподобалась.
Ну, давай завтра тоді. Якщо хочеш, можу під'їхати. Пенсія на горизонті, і ми туди ж. Криза середнього віку виглядає ось так. От воно мені надо. Ти ще переживай за це. І хвилина спокою.
Це треба підкласти.
Так підклади. Попав? Ну що, подобається?
Да, супер вообще, да. Ну, напевно, для першого все-таки китайця краще взяти.
Для першого взагалі нічого не брати. На машині безпечніше. Я вважаю, що нам оцей варіант підходить ідеально. А ну давай, вставай. Мені здається, ти будеш виглядати шикарно.
Ну, 32 тисячі.
Це що у нас? Газонокосарка?
Це Honda.
Правильно, Honda, давай беремо. Безпечно, без травм, без нервів. Червоний.
Червоне то любов.
Я за маленький варіант. От отой, он позаду тебе схований.
Отак во хочу. Кохана. Отак. Приїхали в Комфі. Зараз будемо обирати пральну машинку і побутову техніку іншу. Можливо, холодильник подивимось, мікрохвильовку і чайник.
Багато дуже.
Десь я таке вже бачив.
Да, я тобі показувала в інтернеті.
Краса. Заїхали на СТО тепер в Харкові. Не працює тут габарит. Так, купили, в общем, ще таку аптечку. Написано, що медична автомобільна призначена для укомплектування легкових засобів. Євростандарт, в общем. Треба, щоб в машині була, тому
А скільки коштує?
її коштує 860 гривень. Оце, в общем, на вході дошки OSB. З 50 відтінків сірого, походу. Тільки вони OSB. А сюди прив'язують майстрів, які погано працюють, і наказують. Кохана запаркувалась. Да? Взяли каву. І таку штучку теж взяли. І оце. Ось така карта є. Красива. Ось отут ми стартер ремонтували, отут ми міняємо лампочки. А от десь отам живемо в хаті. Можливо, хтось з вас читав Стівена Кінга «Крістіна». Мені щось ця машина нагадала Крістіну. Тільки оце жовта, а там була червона. З іншого боку виглядає ось так. Ну, прям дуже все складно. Ну, маскировка, до речі, нормальна така. Пам'ятаєте, були часи з коронавірусом. Жуть. Мишонок? <laughs> Ти готова в село їхати? Не? Вася, ти кушать будеш чи ні? Тобі положили вже. Мишка. Красуня наша. У нас тривога 8:30.
Пася. Мишка. Мишка. Турбоцела.
Цього разу це дуже важливі очки. Це те, що наближає Оскара до його чемпіонського титулу, так? В його третьому сезоні у Формулі 1. Супер стрімка кар'єра.
Отакий лінолеум. Це він скільки коштує?
615 квадратов.
615 квадратний метр.
Академіка Павлова, по ідеї, четверку Тільки там, де будуть приймати, не всі відділення приймають 4-метрову ширину.
Четырехметровый берет. У вас там в Киеве принимают то отделение, знаете? Ну, Киевская область, да, ну,
Воно треба знати, чи приймає те відділення.
ваше.
Короче, дуже складно з цим лінолеумом.
Тому що, ну, відправити тут можна, воно на Академіка Павлова, тут шосте відділення.
Прям треба хорошо подумати. Це виходить на вітальню і кухню лінолеума треба на 20 тисяч.
Да. Чтоб примет ваше отделение, скажете, ваше отделение.
Це 4 метри на 8 метрів. 32 квадрата.
Да, ми вам, да, збросите на IBAN там кошти і все, і можемо.
600 гривень квадрат.
А там доставка.
Ну, цей прикольний такий. Наче бетон пошліфували з камінчиками.
Ну да, оцей класний.
Класно. Да.
Можна я?
Давайте.
Ну да.
Вогонь.
Оцей, напевно.
Чисто косарь баксов. Набірчик. Пластиковий якийсь. Ну, а що б могло ще Юлі сподобатись? Набірчик за 170.
Просять не сідати. А як я оберу меблі, якщо я на них не присяду?
Ну, 170 косарей, конечно, нормально.
Так, а мені треба посадку подивитись. Як не сідати?
Не, ну, чё?
Таке, наче з яхти якоїсь вкрали. Треба засняти. Ну, кохана, ще раз питаннячко задавай.
Я у нього питаю, якби я була у такого зросту, він просто зараз, я стою на сходинці, а він нижче. То ти б зі мною не був? Він каже, ні.
Я нічого не казав.
Ти починав ржати і сказав ні.
Тут ці питання.
Тобто ти що, мене кохаєш за зріст чи що?
Поможіть! Прогулочка по Харкову. Наостанок. Це у нас ХАТОП. Харківський академічний театр опери та балету. А що це за прапори жовто-зелені? Це що таке?
Це наш прапор харківський.
Харківський? А, точно. О, це наша бубочка. Розкажіть, як ви думаєте, чи варто машину мити часто, навіть якщо вона просто трошки пильна? Бо я вважаю, що коли ти помив машину, то вона їде зовсім по-іншому. Ну і опять же ж, аеродинаміка то не зря придумана. То коли там бруд на неї, то повітря не обтікає нормально і все гальмується. Дивись, тут був ліс, і зараз його щось якась хвороба приключилась. Тут прям були сосни. В общем, розкажіть, як ви часто миєте машини? Трохи запакувались, взяли попутчицю з собою. Ну, майже повно забито. Все, поїхали в село. Ну що, друзі, дякуємо за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступному, і вже буде включення з хати. І може скажете нам прямі ефіри якісь провести на якусь тему, не знаю. Ну, ми думаємо про це, але як це реалізувати, поки що уявлення не маємо.
Харків, пока-пока.
Харків, пока. Да.